Я би хотів сказати таку важливу річ, що насправді проблема людини, проблема людського буття усе є визначальною. І незважаючи на те, що наступають такі моменти, і от цей час є одним з таких моментів, коли здається, що говорити про щось, власне, от таке людське, вічне, воно якось принаймні некоректно, воно якось негарно, тому що тут відбувається така зміна подій, тут така напруга різноманітних сил. Тут говорити про особу взагалі є непристойно, тому що йдеться про якісь великі людські потоки. І такі от інші штуки. Мені здається навпаки, що базовим усе є онтологія. Тобто все це, що відбувається, воно є заради існування і життя окремих людей. І воно є заради того, щоб буття було повним, заради того, щоб кожна людина мала оцю можливість прожити так, як вона вважає то за можливе, ну, відповідно до того, як складаються обставини, також які зовнішні обставини, але все одно найважливішим є от, власне, ця увага до людини, яка робить якийсь щоденний, щохвилинний вибір, яка не є, але попри те, що відбуваються от якісь ці вибори кожної хвилини, насправді людина є щось значно серйозніше, ніж той один окремий момент тут і тепер, тому що за нею стоїть великий довгий час, не тільки той, який вона прожила, не тільки її свідомість, не тільки її бачення життя, але також і все те, що називається історичною пам'яттю, чи зрештою то, що називається культурою, то, що називається якимись архетипами і ще так далі. І так само розуміння того, що оцей в даний момент вибір, який ми робимо тут і тепер, він є не тільки визначений оцією послідовністю того, що було, але він і задає наступний крок. Тобто то, що зараз ми п'ємо узвар, ну, воно є, ми прийшли до узвару, ми чогось п'ємо його, це не є випадковим. І то, що ми його зараз вип'ємо, воно дасть нам інше майбутнє, ніж то, якби ми, наприклад, пили щось інше. І так далі, і так далі. Тобто, все ж таки, оця онтологія і ця проблема буття, вона залишається найважливішою. І Ті події, які тепер відбуваються в Україні, мені здається, що вони є, можливо, вперше за останню історію, за новітню історію України такими масовими виявами, власне, оцього онтологічного складу. Тому що йдеться вже не про те, що там краще жити, гірше жити, тут якийсь такий порядок, сякий порядок, не вистачає на то, на се, якісь незручності, а йдеться про те, що виникають великі перепони, власне, от вияву життя, вияву буття. І ті люди, які є активними тепер, вони переважно виступають. Це є найголовніша мотивація, оця онтологічна. Щоправда, потрібно собі, я все думаю весь цей час про те, що, ну і тут тепер є добра нагода, от з вашим середовищем про це нагадати самим собі, що насправді добре в цьому сенсі мормонам всяким, ні, не мормонам, а масонам. О. Масонам дуже файно, так.
А масонам завжди добре, так?
Масони знайшли собі дуже класний хід і дуже файну річ. Вони собі придумали, що є там якісь просвітлені, мислячі, і їм все одно, тому що вони вже просвітлені. Ну і є всі решті темні, які нічого не розуміють, щось собі там роблять. Ну і їм зрештою також все одно, тому що вони нічого не розуміють. Але воно не є аж так, я не є прихильником цієї схеми масонської, тобто я вважаю, що це є те, що називається втеча, це є такий певний з'їзд, це самі собі придумують якийсь такий тунель для того, щоб було легше у світі, щоб не так ризиковано стикатися з тими викликами, які робить світ, з тою, власне, повнотою життя. Тому що усі ці схеми про інтелектуальні, вони завжди є простішими від комплексного всього того, що відбувається. Але треба собі здавати справу з того, що люди, які живуть тепер в Україні, дуже-дуже на різному рівні інтенсивності є долучені чи включені у всю ту ситуацію, яка нам здається от найголовнішою, визначальною, ну, тою, що робить сьогоднішній день. Тобто людей, яких взагалі мало переймає те, що тепер відбувається, є достатньо багато. І тому вони є фундаментом для того, щоб В певний момент їх використовувати, власне, як якусь просто силу для з одного чи з іншого боку. І тому люди, які відчувають, думають, які задумуються про те, що відбувається, повинні позбутися такої ілюзії, що то, як вони думають, то як вони відчувають, і то, як вони настроєні, є виявом загальної масової ситуації. Якщо я вже закінчую цей вступ довгий, затягнутий, але, скажімо, існує така проблема, як, я не знаю, як вона, наскільки вона актуальна для інших територій України, але тут для Західної України існує така певна проблема, як так звані польсько-українські стосунки. Польсько-українські стосунки є складними, тяжкими, і одні кажуть, що поляки і українці є непримиренними ворогами, і вони ніколи не зможуть забути кривду, яку один до одного зроблена. Інші кажуть, що навіть на природному, натуральному рівні навіть західний українець, от щось його нервує у поляку, просто на рівні фізіології, так само як поляка щось нервує в українцеві. І він ніколи не буде його сприймати так само, як свого. Ще інші кажуть, що все чудесно, відбувається велике, мудре примирення, ми йдемо разом до того, щоб забути про все і більше того, сформувати щось нове. Це відбувається на рівні церков, це відбувається на рівні там урядів, дипломатів і інтелектуалів. Ще інші кажуть, ну, я, наприклад, постійно вожу в Польщу то-то і постійно забираю з Польщі то-то. І в мене ще такого, щоби от якісь непонятки чи щось таке не було. Тобто нормально вони нас сприймають, і ми їх нормально сприймаємо. І це все є різні поверхи реальності, і на кожному поверсі ця реальність є реальністю. І дуже важливо усвідомити тим, хто, власне, займається тим, щоб усвідомлювати, аналізувати і формувати якісь сенси, як тепер кажуть. Дуже добре усвідомити, що всі ці речі справді є, і всі ці речі існують одночасно. І тому то, що відбувається тепер в Україні, є надзвичайно складним, надзвичайно такою великою композицією, яка складається з безлічі фрагментів, кожен з яких вірить у свою правду, кожен з яких діє відповідно до своєї віри і вже залежно від там рівня культури чи темпераменту готовий бути толерантним більше чи менше до тих, хто не попадає у його схеми. Ну, оце таке короткий, <laughs> довгий.
Так, дякуємо тобі, але зразу в мене виникає тобі додаткове зразу запитання, бо ми сьогодні про це вже говорили зрання. Як в цих умовах, як в нинішніх умовах людині зберегти себе? Бо умови для декого дуже можуть бути дискомфортні. Людина себе не відчуває захищеною, не відчуває себе комусь потрібною.
Ну, людина не відчуває себе захищеною завжди. І просто ці форми загроз є різні. І коли і з одного боку така напружена ситуація, вона є психологічно чи якось там буттєво, вона є полегшенням, тому що раптом виявляється, що всього-навсього, які проблеми, от всього-навсього страшно реального того, що треба пройти по вулиці обережно і щоби ніхто не напав. І все, і відпадають всякі фанаберії, всякі складні психічні речі, які так чи інакше переслідують у так званий мирний, спокійний, ситий час. Ну, а з іншого боку, так, є люди, які особливо чутливі, власне, до оцих загроз, які в нашій уяві пов'язані з порушенням безпосереднього простору. Є таких дуже багато людей, яких просто найбільшим ляком є думка про те, що може бути боляче, може бути холодно, може бути принизливо, що просто от той, ту свою оболонку, над якою кожен з нас працює, що її можуть страшенно легко, брутально і якось грубо порушити. І я вже казав про те, що колись писав десь, що тепер ми перебуваємо у такому дивному часі, коли співіснують дві парадигми такі. З одного боку, ми ще живемо всі у тому старому, навченому власним досвідом і якимись ще різними архетипами світі, в якому довкола є небезпеки, і ми повинні проходити через них ну, з мінімальними втратами. А з іншого боку, в Україні реально щораз більше і більше і більше приживається думка про те, що особа є недоторканою, що людина має право на те, щоб її ніхто не ображав, щоб до неї ніхто не притулявся надто близько, що це є неправильно. І я переконаний, що в це вірять дуже, ну, що ця думка, той так звана, ну, то, що є, наприклад, тепер вже запанувало в Європі на практиці. Тому що в Європі на практиці є так, що навіть найстрашніші панки, ну там, ну ясно, що є злочинці, <laughs> купа різних химерних, але коли ти йдеш вночі через гурт панків десь у якомусь пролетарському районі, то вони можуть на тебе, ну, до тебе кричати, щось, ще щось, але можуть нічого не робити, але ти знаєш, що врешті-решт вони не доторкнуться, вони не вдарять. Хоча, звичайно, що бувають винятки <laughs> якісь. А у нас це вже, ну, ця віра вже поступово за тих 20 років, вона поступово в'їдається у свідомість всіх. Я от бачу навіть це за тим, як у мирний час живе Франківськ. Тобто люди, молоді люди перестали, принаймні в центрі, от просто так битися, з'ясовувати якісь там ти не такий, ти не сякий. Тобто розуміння про те, що можуть бути якісь інші і що їх не треба за це відразу ж гнітити, воно вже є, це вже є реальністю. Але з іншого боку, воно ще є так, як би то сказати, в дипломатії є таке поняття меморандумом про наміри. Тобто ми в це вже віримо, але особливо ми починаємо в це вірити, коли з нами стається щось не таке. Тобто, коли якась оця агресія відбувається, тоді ми починаємо не розуміти, як таке може бути, адже ж всі розуміють, що ну, таке і таке. І от з цим складно і з цим тяжко, але не забуваємо про те, що еволюція нашого суспільства потребує ще дуже-дуже багатьох різних речей, які потрібні для того, щоб бути принаймні на такому рівні, як у тій же ж Польщі. Я, знову ж таки, не ідеалізую ні західний світ і не кажу, що там рай і що там дуже добре, але просто то, що пройшло польське суспільство, просто не до порівняння з тим, що з тими уроками, які пройшло українське суспільство. І ми не можемо перескочити з другого класу, грубо кажучи, у випускний, у восьмий чи в дев'ятий.
Ну, бачиш, то якраз то є велика дискусія, бо ми мали розмову з Блаженнішим Гузаром, і він каже, ну ми мусимо пройти ці випробування. Але є ще інша теза там Мирослава Мариновича, який каже, що ну, ми повинні до цього ставитися як до певної теж жертовності українців. Але я собі думаю, чи це заслуговує покоління там незалежності, що на їхню долю теж випадає ці випробування. Бо нам здавалося нашим поколінням, що ми би вже всі революції ніби зробили в нашому житті.
Власне, і оця віра в те, що все, що нарешті ми до чогось дійшли, і нарешті ми можемо спокійно розважатися, вчитися, працювати, заробляти і витрачати гроші для насолоди. Оця ідея, грубо кажучи, споживання життя, вона є неадекватною. От коли вона в нашому суспільстві є прийнялася, от, власне, так як я говорив про цю людську, скажімо так, недоторканність, так само от то, що споживати можна, ну, грубо кажучи, ми, на жаль, замало всі разом зробили для того, щоб споживати стільки, скільки ми вважаємо за потрібне. Ну, це так, якщо у всіх сенсах говорити, то так як колись циган казав, коли віддавав свою дитину у найми, казав, до роботи не женіть, а до їди бийте. Ну, і от в українському суспільстві, власне, оця віра в те, що ми зі всім світом, уже ми Європа, ну, ми вже досягли того, щоб споживати так і розважатися так, як усі, але так грубо, примітивно ми ще того не доробилися до того, щоб могти таке робити. Просто уставлені до себе, до життя, до праці, до один одного. І от коли говорять, от у 89-му році Польща була в набагато більшому занепаді, як УРСР. Але тепер там вона так, а у нас так. Але треба собі згадати про те, що Впродовж 19 і 20 століття Польща мала кількадесять революцій, повстань, бунтів, каторжників, розправ і всього такого іншого. Вона мала безліч загроз для існування самої держави, вона мала періоди бездержавності, але от все це, що нароблене, його не можна спожити так, як таблетку, як антибіотик. Тобто тепер такі старі часи, от якось перестали боятися гонореї, правда, тепер. Бо вважається, що, ну що, з'їш таблетку і за день нема. Але ми повинні собі усвідомити, що в нас тої таблетки насправді нема. І це треба просто перехворіти тяжко, і що це є серйозно, то, що відбувається. Ця інфекція, вона потребує того, щоб організм сам її поборов, що ніякого чуда з боку, от, власне, цього суперантибіотика не буде.